Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні нас чекає цікавий випуск із історії боксу. Впевнений, вам сподобається. Тож, будь ласка, сідаємо біля своїх екранів і уважно дивимось. Великі хлопці завжди привертали особливу увагу натовпу. Як правило, чим більший боксер, тим більший інтерес до нього з боку звичайних любителів кулачних боїв. Саме представникам надважкого дивізіону завжди діставалося найбільше слави і грошей. При цьому незаслужено залишалися в тіні їхні колеги і навіть чемпіони з легких вагових. І навіть у суперважкому дивізіоні, де кожен уже сам по собі помітно виділяється на тлі середньостатистичного чоловіка, є свої здоровані. Такі гіганти рідко залишалися непоміченими, навіть незважаючи на те, що часто вони не володіли якимось особливим талантом і не мали великих успіхів у ринзі. Тут ми поговоримо про таких боксерів, які увійшли в історію як найважчі хлопці, що коли-небудь ступали на ринг в офіційних профібоях. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Отже, починаємо. Своє дослідження почнемо з російського гіганта Миколи Валуєва, який за шістнадцять років своєї кар'єри стабільно боксував із вагою понад сто сорок кілограмів. Найбільшу вагу представник Санкт-Петербурга показав на зважуванні перед своїм тринадцятим поєдинком. Офіційна вага Валуєва на бій проти Аларіма Юсала становила сто п'ятдесят вісім кілограмів. Турецький андердог тоді не простояв і двох раундів. Кар'єра Валуєва отримала імпульс у дві тисячі третьому році після переїзду до Німеччини, де він за кілька років став чемпіоном світу. Цей статус він завоював у грудні дві тисячі п'ятого року, перемігши спірним суддівським рішенням володаря титулу дабл ю бі ей Джона Руїса. Приміривши пояс, Валуєв із вагою сто сорок сім кілограмів став найважчим чемпіоном світу в історії боксу. Утім, це не завадило йому програти Девіду Хею, який важив його менше на цілих сорок п'ять кілограмів. Так, Валуєв був найважчим чемпіоном світу, якого коли-небудь знав цей вид спорту. Але він у жодному разі не найважча людина, яка ступила на боксерський ринг. Це звання належить уродженцю Іллінойсу Вейду Брюїнсу. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року у віці вісімнадцяти років він провів свій поки що єдиний і останній поєдинок і поступився старшому за себе майже на тридцять років Альфредо Сервантесу. Але якщо відкинути випадкових боксерів, то найважчим хлопцем серед тих, хто має більше одного поєдинку в рекорді, є Френк Фінеган з американського штату Меріленд. Фінеган усі три своїх поєдинки провів у дві тисячі одинадцятому році, дебютувавши на рингу у віці тридцять чотири роки.
На свій другий поєдинок він вийшов із вагою двісті десять і п'ять десятих кілограма, що було на дев'яносто один кілограм більше, ніж у його суперника Джоша Вотерса, який був фінішований у другому раунді. Свій третій і останній бій у житті Фінеган провів із вагою двісті десять і дев'ять десятих кілограма. Цього разу йому довелося пройти усю дистанцію проти дебютанта Брайана Аро. Перемога рішенням більшості суддів. У дві тисячі шістнадцятому році Фінеган помер у віці сорока дев'яти років після перенесеного серцевого нападу. Говорячи про великих хлопців, не можна не назвати знаменитого Еріка Еша, чия кар'єра тривала з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі тринадцятий рік. Також у період між дві тисячі третім і дві тисячі одинадцятим роками він виступав у ем ем а і кікбоксингу. Почавши виходити на ринг із вагою сто тридцять - сто сорок кілограмів, Еш із роками незмінно ставав важчим. Тому не дивно, що свою найбільшу вагу він показав у своєму останньому бою. У червні дві тисячі тринадцятого сорокашестирічний Еш вийшов на бій проти Кірка Лоутона з вагою сто дев'яносто три і п'ять десятих кілограмів, і це при зрості сто вісімдесят два сантиметри. Після другого раунду ветеран був змушений капітулювати, скаржачись на плече. Більшість боїв Еша були чотирьохраундовими. Його присутність на рингу завжди означала, що нудно не буде. Він не мав ілюзій з приводу своїх боксерських навичок. Бокс для нього був більше захопленням, що приносило задоволення, ніж засобом заробляння грошей. Також згадаємо Гейба Брауна, супертяжа з одного міста з Роєм Джонсом Пенсаколи. Біг Джі, який ніколи не вирізнявся атлетизмом, виходив на ринг з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі одинадцятий рік і запам'ятався боями з деякими відомими особистостями. Серед них були Брюс Селдон і Семюел Пітер. Саме до поєдинку з Пітером Біг Джі набрав вагу сто шістдесят чотири і дев'ять десятих кілограма. Цей бій він програв технічним нокаутом. Далі серія поразок Брауна продовжилася, а на свій останній бій у кар'єрі він вийшов з вагою сто шістдесят один кілограм. Наведемо ще кількох боксерів, які запам'яталися в історії своєю величезною вагою. Це представник США Дастін Ніколс і його двісті чотири кілограми. Мексиканець Мігель Рамірес виступав з рекордною вагою сто п'ятдесят чотири кілограми. Саме тоді, у дві тисячі дев'ятому році, він став першим суперником у кар'єрі майбутнього чемпіона світу Енді Руїса. Сам Руїс важив сто тридцять п'ять кілограмів, а Рамірес усі сто п'ятдесят чотири. Майбутній чемпіон переміг нокаутом у першому раунді. Представник Нової Зеландії Кевін Карус із вагою сто п'ятдесят сім кілограмів. Американець Антоніо Джонсон з максимальною вагою в рингу сто сімдесят два кілограми. Ну і звісно, варто згадати найвідоміших супертяжів нашої епохи. Джордж Форман сто двадцять один кілограм, Семюел Пітер сто тридцять два кілограма, Рідік Боу сто двадцять сім кілограмів.
Франсуа Бота сто двадцять п'ять кілограмів, Енді Руїс сто тридцять п'ять кілограмів і Тайсон Ф'юрі сто двадцять п'ять кілограмів. Так, наймовірніше, ці показники продовжуватимуть зростати і надалі, адже бійці хевівейту нинішніх років стають дедалі вищими і, звісно ж, будуть важчими. І одна справа, коли це просто рядові боксери. А коли важкі гіганти стають ще й володарями чемпіонських титулів, це справді дуже видовищне і азартне дійство. Воістину видатне досягнення професійного боксу. Ось такий вийшов випуск. Ми згадали в ньому приблизно п'ятнадцять найважчих боксерів у хевівейті за останні приблизно сорок років. І якщо раптом когось забули, то ви можете нам допомогти витягнути когось із залаштунків світової історії боксу. Буде дуже цікаво почути нові факти про бійців минулих років, адже їх було так багато, усіх і не згадаєш. А дивовижних історій і фактів із життя спортсменів було ніяк не менше. Напишіть ваші думки або варіанти в коментарях під відео. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.